Відео знято для каналу Exist dot U A. Автомобіль daewoo lanos дві тисячі третього року виготовлення з двигуном один і п'ять бензин. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist dot U A ось такий ось засіб. Ось очищувач салону пінний Winso е, Interior Foam Cleaner. Тобто це піна для чистки текстильових сидінь з, е, ну, не шкіряних, а звичайних. Ось є на українській мові. Тут опис і спосіб застосування. Тобто почистити поверхню, пропилососити, підготувати, так би мовити, до застосування і потім наносити. Виробник у нас ТОВ Едем Cosmetics Group, Україна, Львівська область. Тобто це український виробник. Тут у нас ось такі звичайні сидіння. Будемо пробувати їх почистити. Тут, не знаю, видно, не видно, є плями. Ось приблизно якось ось тут. Ну і взагалі вона вже трохи пошарпана. Зараз будемо пробувати її чистити. Тобто спочатку струшуємо балон. Після того, як струсили балон, відкриваємо його. Тут у нас, як бачите, ось така насадочка з силіконовою такою щіточкою для зручності застосування. Тобто щітка вам в принципі не потрібна, будемо нею натирати. І ось такий балон під тиском з розпилювачем. До речі, в цьому балоні шістсот п'ятдесят мілілітрів. Тобто, в принципі, об'єм такий достатній для того, щоб почистити один автомобіль, я думаю, з головою. Тобто беремо наш балон, вже струснули і наносимо на сидіння. Як бачите, при нанесенні він одразу перетворюється в піну. Ось таку. Зараз спробуємо на цьому місці, щоб було видно ефект. Після нанесення натираємо ось цією щіткою, яка йде в комплекті. Ось як бачите, скільки вже бруду в щітці. Давайте нанесемо ще раз. Ось. І знову втираємо щіткою.
Знову дивимося на щітку. Як бачите, багато бруду накопичили вже в сидінні. Як написано в інструкції, після втирання цієї піни щіткою витримати хвилин п'ять. І потім, після того, як піна вступить в реакцію з брудом, чистою вологою тканиною витерти ну, оброблюване місце. Я так розумію, ця тканина вбере в себе бруд. Так, ну, в принципі, протер. Е, в принципі, щось відмиває, видно трохи ефект. Зараз почекаємо, поки висохне, потім покажу. Отже, підсушили трохи сидіння. Е, видно ефект, зараз покажу. На сонці краще видно. Оброблювали ми приблизно ось так навскоси. Тобто ось цю поверхню ми обробили, ту не обробляли. Видно, як колір став більш е, темний, тобто вже наближений до сірого. А там він такий запилений, сіро-коричневий, щось таке. Ну, з брудом. Не знаю, на камеру буде видно, не видно. Вживу видно. Ну і будемо далі обробляти всі сидіння.